Привіт, це OlejNeOlej. Стартувало закрите альфа-тестування нової гри Marathon від студії Bungie, розробників Halo та Destiny. Гра вже вибухнула в інфопросторі. Перший день категорія зайняла третє місце за онлайном на ось цьому твічі. Стрімери, ютубери, гейм-журналісти, звичайні гравці всі отримали ранній доступ і тепер сиплють відгуками. Тож я зібрав усі фідбеки в один відеоогляд, щоб ви могли вирішити, чи варто чекати релізу Marathon, чи це черговий Concord 2. Що похвалили? Система фракції «Чорний ринок». Marathon пропонує цікаву систему прокачки фракцій. Виконуєш завдання, прокачуєш відносини з фракцією, отримуєш корисні апгрейди та доступ до кращих предметів на чорному ринку, де ти можеш купляти зброю та спорядження перед забігом. Відчувається прогрес і мотивація грати довше. Красиві інтер'єри та мапи. Приміщення всередині виглядають дуже стильно, із гарним освітленням, графікою. Локації загалом цікаві, стильні, такий собі неон sci-fi, або, як це називають розробники, графічний реалізм. Існують секретні кімнати з купою дорогого луту, коди і ключі, до яких ще потрібно знайти. Дослідження мапи реально приносить задоволення. Розумні боти. Боти на мапі доволі складні, вони вміють робити засідки, ховатися, штурмувати і можуть створити справжню загрозу. Вони не дають розслабитися і тримають у напрузі. Можна дуже легко від'їхати від бота. Класний gunplay. Стріляти приємно, відчуття зброї дуже гарне. Bungie знову зробили те, в чому вони завжди були сильні. Відчувається тактильність, одразу видно, коли елімінуєш ціль, зброя звучить круто, відчувається потужно, реально кайф від самого процесу перестрілки. Абілки та кулдауни. У кожного ранера свої здібності, які мають кулдауни. Користуватись ними весело, вони дуже корисні. Можна експериментувати із тактикою на місці, а також планувати забіг заздалегідь та поєднувати різні ролі у команді. Командна гра. На даному етапі гра розрахована більше на злагодження команди з трьох гравців. Без взаємодії та комунікації буде важко, але коли все працює, відчувається справжня синергія. Грати з друзями дуже весело і приємно. Йти в забіг соло проти тріо можливо, але варто сильно добре планувати такі забіги. Наразі вони можуть бути важкі. Атмосфера матчів. Кожен раунд – це як маленька пригода. Потрібно планувати рухи, оцінювати ризики, обирати момент для атаки чи втечі. Весь час пам'ятати, що на тебе може налетіти інший сквад, при тому не забувати відбиватись від важких ботів. Забіги не нудні і завжди тримають в напрузі.
Задоволення від луту. Процес лутання веселий, обчищати супротивників після бою – суцільне задоволення, знаходити потрібні предмети на мапі приємно. Іноді приходиться вирішувати, чи варто ризикувати задля цінного луту, а коли вдалося його винести з забігу, приходиться вирішувати, чи брати його в наступний забіг, бо рідкі предмети занадто легко втратити. Інші приємні деталі. Люди відмітили, що їм подобається тактична глибина матчів, можливість оживити напарника навіть після смерті, можна підкрастися, поки інші відстрілюють ботів, і влаштувати засідку, погодні події, аномалії, підкріплення ботів і загадкові сигнали на мапах, кастомізація зброї через навіси та модулі, прогресія спорядження і дилема ризикувати або грати обережно, якісний звук і музика, що створюють глибоку атмосферу. Що критикували? Сильний aim assist на ПК. На ПК aim assist відчувається занадто потужним. Це трохи спотворює досвід стрілянини, бо досвідчені у шутерах гравці не відчувають свого вкладу в кіл, а при вимкненому aim assist ТТК відчувається занадто довгим. Зауважу, що команда розробників вже оголосила про корекцію aim assist для миші клавіатури в наступному оновленні альфи. Недопрацьовані екстер'єри. Графіка всередині приміщень розкішна, а от ззовні мапа ще потребує роботи. Бракує деталей, деякі зони виглядають сирими. Зауважу також, що ще перед стартом альфи команда розробників попереджала, що деякі анімації та графіка не є фінальними і будуть дороблятися, та цей плейтест сфокусований більше на роботу над балансом геймплею. Технічні моменти. Хтось відзначав повільний перехід у приціл ADS, але для цього є прокачка зброї та навіси. Анімація руху персонажів місцями крива. У декого були проблеми з FPS навіть на сильних ПК, проте таких коментарів доволі мало. Економіка спорядження і апгрейдів поки що не до кінця збалансована. Змішані реакції. Лутінг може бути заплутаним. На початку гри, коли ще не знаєш предметів, важко зорієнтуватися, що варте уваги. Соло-гравцям важче, без голосової комунікації та команди вижити складніше. Темп гри не для всіх. Хтось кайфує від постійного екшену, а хтось каже, дайте хоч на хвилинку перепочити. Bungie навіть виклали повний матч без монтажу, щоб показати, так, це їхній задум, все має бути на межі виживання. Ціна питання – це не free-to-play гра, і тут спільнота розділилася. Частина підтримує ідею плати раз і грай, інші вже переживають за мікротранзакції в повноцінній платній грі. Все буде залежати від моделі монетизації. Інші нюанси. Можна мати лише один активний контракт фракції за раз. Інколи матчі проходять без зустрічі з ворожими гравцями. Більш повільний темп матчів подобається не всім. Часте втручання третіх сторін у бої. Страх, що фракційні місії швидко набриднуть. Поки що не вистачає контенту для середини і кінця гри. Схожість з Apex Legends у русі та стилі. Бажання бачити сонячні яскравіші мапи.
В загальному враження стримано позитивні. Marathon має потенціал, і це не просто пафосна обіцянка, це видно по деталям. Геймплей, арт, механіки – усе зроблено з любов'ю до гравця. Marathon виглядає як потенційно крутий проєкт у жанрі PvPvE, з серйозним фокусом на тактику, ризик і командну взаємодію. Так, є над чим працювати: графіка, економіка, оптимізація, але в грі вже є ядро, яке реально може зачепити, і Bungie, здається, слухає гравців. У своїй статті про оновлення на другому тижні альфи розробники анонсували внесення змін у баланс здоров'я та щитів ранерів, в damage певної зброї, а також сповістили про відключення aim assist на ПК, ну і певні технічні виправлення. Також Bungie поділилися невеликою статистикою. За перший тиждень альфи було награно 205 тисяч годин. На мапі Dire Marsh 37% забігів завершувалися смертю усієї команди. Елітні боти завалили більше 25 тисяч гравців, при тому що невідома загальна кількість учасників альфа-тесту. А найбільш популярним ранером став Void, здогадуюсь, що через те, що це ідеальний ранер для соло-забігів. Реліз запланований на 23 вересня 2025 року. Розробники обіцяють до релізу провести також бета-тестування, яке буде доступне більш широкій аудиторії, ніж зараз. Тож будемо чекати та дивитися, як буде розвиватися гра. А тепер твоя черга. Чи ти чекаєш Marathon? За якого ранера плануєш бігати? Чи вважаєш, що гру спіткає доля Конкорду? Пиши в коментарях і не забудь поставити лайк, якщо відео було корисним. Підписуйся, щоб разом чекати на гру. На моєму твічі ми щосуботи з 10 ранку до 2 дня обговорюємо усі новини про Marathon. Посилання в описі до відео. Підписуйся і побачимось в наступних відео. Бувайте!